Сьогодні ми будемо говорити про менопаузальну гормональну терапію, надзвичайно важливу тему, яка може допомогти покращити якість життя. Отже, менопаузальна гормональна терапія. Чи всім вона потрібна? Ні, абсолютно ні. Тобто, коли мені кажуть, що нам всім необхідна гормональна терапія для того, щоб відкласти менопаузу, я пояснюю кожного разу, що це неможливо. Менопауза починається фактично тоді, коли так вирішує наш мозок. Ну або другий варіант, якщо раптом щось так сталося, що яєчники зовсім припиняють роботу з інших причин. Наприклад, тяжке лікування, дуже тяжка загальна хвороба і так далі. Але стандартно в якийсь момент наш мозок вирішує, що окей, рівні певних гормонів починають підніматися, а саме Еф Ес Ге та Ел Ге, фолікулостимулюючого та лютеїнізуючого гормону. І, відповідно, поступово перестають працювати яєчники. Саме цей момент є моментом настання менопаузи. І жодним чином, жодними впливами, відомими на сьогодні, ми не можемо цей момент зробити якось пізніше. Ми не можемо зробити так, щоб наш мозок ще вирішив такий: йо, почекайте, знаєте, я ще трошки хочу командувати так, щоб яєчники працювали звичайним чином для репродукції, для можливості вагітності. Ні, ми цього не можемо. Що ми можемо зробити і що ми робимо? Ми використовуємо спеціальні препарати, які відповідають природнім гормонам, що виробляють наші яєчники, а не мозок. Тобто ми створюємо у нашого тіла враження, що яєчники собі працюють. Чому це буває потрібно? Тому що є певна кількість симптомів, які супроводжують менопаузу, до речі, не завжди, ми ще про це поговоримо, і які дійсно можуть негативно впливати на якість життя і взагалі на здоров'я. Наприклад, це припливи. Як правило, це дівчата описують як таку гарячу хвилю, яка йде із животику або з гру-, з грудей до шиї, до обличчя, і воно прям все пашіє, все горить. Інколи ці припливи бувають настільки сильними, що можна втратити свідомість, отримати головокружіння. Тобто це може прям сильно впливати на якість життя, може прям сильно заважати жити. Так само ці відчуття можуть турбувати вночі і порушувати сон, що безумовно не те, що зараз нам потрібно, порушувати сон ще чимось додатковим, це не наше завдання. Які ще можуть бути симптоми менопаузи, а саме дефіциту естрогенів? Отже, припливи поговорили.
Ще можуть бути симптоми генітоуринарного менопаузального синдрому, скорочено ГУМС. Це атрофія слизових у наших інтимних зонах. Чим це може виражатися? Відчуттям сухості, у тому числі при сексуальній активності, але далеко не тільки. Іноді пацієнтки кажуть, що, знаєте, мені навіть незручно перевдягтися. Я стала більш так прискіпливо ставитися до білизни, тому що певні шви мене подразнюють. От якщо щось таке є, варто на це звернути увагу. Це може бути одним із симптомів. Також до симптомів ГУМС відноситься втрати сечі, які почалися раптово. Причому ми говоримо про досить специфічні втрати сечі. При кашлі, чханні, сміхі, при, в той момент, коли ми бігаємо, коли стрибаємо, коли кашляємо. Оці от моменти, якщо раніше такого не було, а тут раз, і почалися такі моменти, можна абсолютно обговорити з гінекологом, і це може бути одним із симптомів менопаузи. Може бути інколи просто відчуття свербежу, подразнення, печіння у зоні вульви, входу до піхви, і інколи це навіть теж само по собі може дуже сильно впливати на якість життя і знижувати його. Безумовно, часто одним із симптомів менопаузи і тим, що помічається найперше, є порушення менструального циклу. Але тут ми відрізняємо. Є моменти, є приємні варіанти, хороші, які ми вважаємо оптимальними. Це коли менструації йшли, йшли і просто припинилися. Тоді ми, гінекологи, кажемо, класно, так тримати, так має бути, оце те, як виглядає типова нормальна менопауза. Однак буває не тільки так. Бувають аномальні кровотечі в цей період. Тобто, коли менструації, наприклад, стають рідшими, але водночас значно більш рясними. Це один з патологічних симптомів менопаузи і, безумовно, він також потребує нашої уваги. Отже, симптоми менопаузи, які змушують нас задуматися про те, чи потрібна тут менопаузальна гормональна терапія і чи, власне, вона нам допоможе у тому, щоб почуватися краще. Це припливи, це симптоми вагінальної атрофії і втрати сечі, це порушення циклу, які нам заважають жити. Це от основні моменти, на які ми звертаємо увагу. Якщо просто припинилися менструації, якщо трохи сумно, є таке відчуття, що настрій погіршився, в цілому енергії менше, тургор шкіри не той і, можливо, стало трошки складніше підтримувати оптимальну для вас вагу тіла, це не є показання для менопаузальної гормональної терапії.
Я оце хочу дуже-дуже зрозумілою мовою пояснити. Я дуже завжди шкодую, коли до мене приходять пацієнтки, у яких нереалістичні очікування щодо гормональної терапії. Гормональна терапія не знижує вашу вагу тіла. Гормональна терапія не покращує ваше лібідо, не покращує ваш настрій. Вона не покращує вам шкіру, на жаль. Якби це все можна було зробити за допомогою гормонів, я думаю, ми б уже давно просто, знаєте, мали б зовсім інші протоколи, ніж вони у нас зараз. Зараз, як у всьому світі, так і в Україні, підхід стандартний і один. Питання номер один, яке задає собі лікар-акушер-гінеколог, коли він працює з пацієнткою у менопаузі, це чи потрібна тут гормонотерапія, тобто чи є ті симптоми, з якими ми реально можемо справитися. Чи є припливи, які зменшаться на фоні прийому препаратів, чи є вагінальна атрофія, яка дійсно зменшиться, чи є втрата сечі, чи є порушення циклу. Якщо цього немає, вона не потрібна. Але, наприклад, щось із цього є, або все це є. І в такому випадку наступне питання, яке ми вирішуємо, і воно значно більш складне, це а чи безпечна для ці, для цієї пацієнтки буде гормонотерапія? Дійсно, ми знаємо про те, що менопаузальна гормональна терапія може нам допомогти зберегти мінеральну щільність кісток. Але з іншого боку, ми також знаємо, що вона може підвищити ризик серцево-судинних подій. І тому у тих пацієнток, у кого високий холестерин, наприклад, і ми розуміємо, що тут імовірність серцево-судинної патології, інфарктів, інсультів в перспективі вища, ми або взагалі не будемо обговорювати з ними навіть варіант якоїсь гормонотерапії, або якщо там невеличке підвищення, пацієнтка дуже хоче, і в нас є кардіолог, на якого ми можемо покластися, що він нам допоможе провести цю терапію так, щоб це не зашкодило пацієнтці, тоді ми будемо працювати разом з кардіологом і обирати певні варіанти гормонотерапії, які будуть найменше впливати на ті ризики, які у пацієнтки є. Або ще один варіант, наприклад, у пацієнтки у сім'ї є декілька випадків раку молочних залоз та гінекологічних раків. Ми знаємо, що менопаузальна гормональна терапія, вона, на жаль, підвищує імовірність виникнення раку молочних залоз і раку ендометрію. І, відповідно, ми маємо це брати до уваги. Це не означає, що там ось десять відсотків всіх жінок, хто вживають менопаузальну гормональну терапію, матимуть рак. Ні.
Але якщо у пацієнтки раніше була відповідна патологія, яка трошки має стосунок до раку, ну, наприклад, гіперплазія ендометрія, і, наприклад, це визначалося неодноразово в її житті, то коли вона приходить в менопаузі, ми маємо витратити деякий час на те, щоб подумати, а чи дійсно для неї це буде безпечно? Можливо, є якісь фактори ризику, з якими ми можемо розібратися по ходу справи. Можливо, якщо ми зменшимо вагу тіла, в цьому випадку в нас вже трошечки буде фактором ризику менше, і тоді ми зможемо використати відповідні препарати і дати їй гормонотерапію. Отже, тут основний меседж, який я хочу дати. По-перше, менопаузальна гормональна терапія дійсно класна штука, яка може дуже добре покращити життя. А саме у плані припливів, вульвовагінальної атрофії, втрат сечі, порушення циклу. Але це все, коли ми говоримо про те, що нам точно відомо. На основі доказової медицини ми знаємо, що це вона покращує. Але не треба очікувати, що це будуть якісь суперефекти. Ні, їх не буде. І те запитання, яке ми ставимо собі завжди, це чи безпечною буде така терапія для пацієнтки, тому що наш перший принцип – не зашкодити. Тож, любі пацієнтки, будь ласка, майте реалістичні очікування щодо менопаузальної гормональної терапії. Це надзвичайно важливо. Це класна штука. І я думаю, якщо ви знайдете свого гінеколога, ви оберете той варіант, який найбільше підходить вам, якщо він вам підходить і якщо він вам потрібен.